В цьому році я стала присяжним перекладачем. Орган самоврядування, можливо, десь там до уженду, на легалізацію перебування, на громадянство і так далі. Питання, які дуже часто задають нам наші клієнти, що робити з заламінованими свідоцтвами про народження. І присяжний перекладач нам потрібен, коли ми подаємо десь свої закордонні документи до уженду стану цивільного в Польщі, в тому місці, де ви мешкаєте. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про присяжні переклади з української на польську і з польської на українську мову. Мене звати Анастасія Хованяк, я веду освітній центр в Кракові, в якому і у Львові, в якому ми займаємося вивченням польської мови, іспитами, підготовкою для вступу, допомагаємо дітям вступати в середні навчальні заклади Польщі, а невдовзі теж в інші країни Євросоюзу. А також в цьому році я стала присяжним перекладачем. І зараз поділюся своїм досвідом, розкажу вам про те, на що звернути увагу, коли ви замовляєте присяжні переклади, ну і взагалі, що це таке і як це відбувається. Давайте будемо починати. Перше, що важливо, хто такий присяжний перекладач і взагалі, що таке присяжний переклад. В польському законодавстві, коли ми подаємо документи, наприклад, якийсь навчальний заклад або, наприклад, в орган самоврядування, можливо, десь там до уженду, на легалізацію перебування, на громадянство і так далі, переклад документ має бути здійснений людиною, яка має відповідні кваліфікації, яка поставить свою печатку, підпис під цим документом і таким чином візьме на себе відповідальність за те, що він правильно перекладений. В Україні це виглядає так, що коли ви перекладаєте документи, то або бюро перекладів ставить свою печатку, підпис, або найчастіше перекладач приходить до нотаріуса і нотаріус завіряє, що перекладач переклав цей документ, а нотаріус перевірив диплом. Так ось, в Польщі ось цю дію нотаріуса і перекладача робить одна людина – присяжний перекладач. Присяжний перекладач, взагалі ця професія з'явилася для того, щоб в всіх інстанціях, пов'язаних з судовою системою, іноземці могли бути представлені, їм могла б бути надана допомога в постаті перекладів на їх рідну мову. А більшість мов, які в Польщі використовуються іноземцями, більшість цих мов теж є спеціальні присяжні перекладачі, які і допомагають іноземцям. І головна задача присяжного перекладача – це, наприклад, приїхати в суд, приїхати в поліцію, в прокуратуру, коли до нього зателефонують. Щось трапилося, іноземець не говорить польською мовою, а треба взяти в нього свідчення. Ну, тоді приїжджає присяжний перекладач і все це перекладає. Але якщо ми з вами говоримо про навчання, про легалізацію свого перебування, про проживання в Польщі, то тоді присяжний перекладач нам потрібен, коли ми подаємо десь свої закордонні документи. Найчастіше в університет або в уженд. Ну і, власне, на що звернути увагу. Коли ви хочете знайти присяжного перекладача, який би був в вашому місті, вам треба увійти ось на цей сайт, який ми прописали тут. Це сайт, який Міністерства юстиції Польщі, в якому є присяжні перекладачі з різних мов. Біля кожного прізвища також ви знайдете електронну адресу, номер телефону, і з перекладачем можна зв'язатися. В польському законодавстві прописані ставки, які має брати перекладач, тільки якщо він перекладає щось для державних органів. Якщо це приватні особи, ну, то тоді перекладачі можуть встановлювати свої ціни. І тому, коли ви звертаєтесь до різних перекладачів, ціна може відрізнятися. Зазвичай, коли хтось шукає перекладача, то може телефонувати до двох-трьох, запитати, скільки днів, яка ціна, ну і вибрати того, хто йому подобається. Для того, щоб замовити переклад, вже кожен присяжний перекладач сам встановлює якусь процедуру, я вам зараз розкажу, як це виглядає. А якщо вам потрібен документ, який ви подаєте, наприклад, в університет або десь в ужонд, тоді ви контактуєте з нами або через Viber, або через WhatsApp, або через електронну пошту, пишете, які документи вам треба перекласти. Якщо це потрібно, якщо це нестандартний документ, так, то відправляйте інформацію, скільки сторінок або сам документ. Ми відправляємо вам у відповідь ціну. Також я її додам посилання до цього відео, ви зможете перевірити, тут будуть ціни на цей рік. І, власне, якщо ви підтверджуєте, що вам все підходить, ми починаємо перекладати. Перекладаємо основні документи, такі класичні документи, тобто стандартні документи, свідоцтво про народження, про смерть, про шлюб, про розірвання шлюбу, свідоцтво закінчення одинадцятих класів, дев'ятого класу, дипломи, зазвичай на протязі одного-трьох робочих днів. Натомість, якщо потрібно швидше, і ми маємо таку можливість, то зробимо це швидше, тому завжди можна... Після того, як, після того, як ви відправили нам документи на переклад, а ми підтвердили, що почали переклад, ви вносите оплату і ми перекладаємо. Після перекладу ви отримаєте скани і оригінали документів. Що важливо, є дві можливості, з чого ми можемо перекладати. Перша можливість – це скан документу. Якщо це скан документу, то у вас в перекладі буде написано, що перекладено з незавіреної копії документу. Зазвичай університети це приймають, але уженди ні. Також, якщо у вас творчий або медичний університет, тоді краще мати переведення з оригіналу. Якщо це переведення з оригіналу документу, тоді вам треба принести до нас в офіс в Кракові цей документ або відправити почтою польською. Ми з нього робимо переклад. На перекладі буде написано, що перекладено з оригіналу, і разом з перекладом відправляємо вам назад. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що якщо це ужонд, якщо ви подаєте десь документи до уженду, то тільки з оригіналу повинен бути зроблений переклад. Якщо це навчальний заклад, то в залежності від навчального закладу, але дев'яносто відсотків навчальних закладів приймає переклад з копії без проблем. Медичні творчі університети можуть причепитися, тому тут краще зробити з оригіналу. Питання, які дуже часто задають нам наші клієнти, що робити з заламінованими свідоцтвами про народження, про одруження і так далі. Так, насправді краще зробити дублікати цих документів навіть в двох копіях, щоб у вас вони були, і не ламінувати їх, тому що в польському законодавстві досить важко ці ламіновані документи десь використати. Хоча ж в університетах зазвичай не було проблем, але коли ви вже подаєте в ужонд, то бажано, щоб документи не були заламіновані, вам можуть не прийняти. А коли ви вже будете робити легалізацію свого побуту, тобто будете робити польський аналог свідоцтва про народження, це зазвичай потрібно, я зараз думаю, або на першу карту побуту, або може на Побит сталий, я вже не пам'ятаю, скільки років тому я це робила. Але, напевно, якийсь момент, коли ми проживемо в Польщі, це треба буде зробити для своєї легалізації. І це виглядає так, що ви приносите свій е, оригінал або дублікат свого свідоцтва про народження українського з присяжним перекладом до Ужонду стану цивільного в Польщі, в тому місці, де ви мешкаєте. Вони цей присяжний переклад, всі дані вносять в систему PESEL, забирають ваш документ, забирають переклад і зберігають у себе в архіві. А вам, коли буде потрібно свідоцтво про народження польське, то ви приходите в Ужонд стану цивільного і за кожним разом його побираєте систему, їм платите щось там тридцять злотих. В польському законодавстві всі такі документи, як е, свідоцтво про народження, як свідоцтво про шлюб, дійсні лише тридцять днів. Тобто кожного разу, коли вам потрібен такий документ, треба йти в ужонд і брати новий. Свідоцтво про шлюб ще якось розумію, але свідоцтво про народження чому? Важко сказати, натомість, власне, в Польщі так це влаштовано. Будь ласка, зверніть увагу на те, що якщо ви подаєте своє свідоцтво про народження, імена батьків повинні бути такі, як в їх закордонних паспортах. Звісно, якщо ви плануєте якимсь чином, щоб ваші батьки з'явилися в польському законодавстві, що це означає? Якщо б, наприклад, за якийсь час ви хотіли зробити візу або запрошення для своєї мами або батька, тоді дуже важливо, щоб його ім'я в його закордонному паспорті і в вашому ось цьому свідоцтві про народження польському були такі самі. Або, наприклад, ви виходите заміж, і батьки вам дарують якийсь подарунок, який треба зголошувати до податкової служби. Або, наприклад, ви купуєте квартиру, і батьки вам щось там докладають, і теж треба це зголосити, наприклад, до податкової служби. Тоді теж важливо, щоб ім'я, так як у вас в свідоцтві про народження, було таке саме, як в паспорті у ваших батьків, тому що інакше ви не зможете е, удоводнити, що це, що це хтось з ваших батьків. Розкажу вам свою історію. В мене, власне, так було. Моїх батьків звати Андрій і Світлана. І ем, коли я подавала і робила ось цей польський аналог свідоцтва про народження, я взагалі про це не думала. Мені було там двадцять або двадцять один рік, я взагалі не думала, що щось таке в житті далі буде. І я його переклала, присяжний перекладач згідно з законом, якщо йому не, його не проінформували, що там імена в паспорті так і так прописані, то він їх перекладає кожну літеру на польський алфавит. Тобто у мене мама Світлана, а переклали як Світлана, і Ву було польське Ву, тобто було дві помилки в імені моєї мами. І пізніше, коли я робила для неї документи, для того, щоб вона могла приїжджати до мене до Польщі, я робила їй карту побуту від себе, то там інше ім'я, <laughs> там не моя мама. І для того, щоб цю помилку спростувати, знаєте, що нам треба було робити? Я привезла оригінал свідоцтва про народження моєї мами, український. Переклала його правильно, подала заяву на спростування помилки, і польський ужонд забрав оригінал свідоцтва про народження моєї мами. І він в них зберігається в архіві. Саме тому перший раз, коли ви це робите, будь ласка, за цим слідкуйте і взагалі далі все ваше час перебування і життя в Польщі слідкуйте за назвою міста, де ви народилися, за іменами батьків, тому що це може бути перекладено по-різному і написано, і дуже важливо, щоб в усіх документах було так само, щоб не було якоїсь проблеми На ровному місці. Добре питання, яке теж задають наші клієнти: якщо потрібен переклад з польської мови на українську, до кого звернутися? Відповідь проста. Якщо ви подаєте переклад і документ в Україні до якоїсь української державної служби, наприклад, хлопець навчається в університеті і потребує довідки з місця навчання, щоб подати в її військкомат, тоді таку довідку треба перекладати в Україні, її перекладає перекладач і завіряє у українського нотаріуса. Так це виглядає, треба звернутися до бюро перекладів і це зробити. Натомість, якщо ви цей документ подаєте в Польщі, наприклад, робите для дитини паспорт, але на території Польщі, в українському відділенні, в українському консульстві, але на території Польщі, тоді ви звертаєтесь до присяжного перекладача і він вам це перекладає. Можна, звісно, зробити теж через українського нотаріуса, але мені здається, що в Польщі було б навіть дешевше це зробити вже у польського присяжного перекладача і швидше теж, ніж шукати окремо перекладача і нотаріуса в Польщі. Давайте поговоримо, як замовляються документи у нас. Тобто, для того, щоб замовити документ, будь ласка, зв'яжіться з нами по цьому номеру або в Viber, або в WhatsApp, або на цю пошту напишіть нам, які документи вам потрібні. Ми одразу відповімо, напишемо, скільки це буде коштувати, і попросимо надіслати нам скани цих документів. Якщо вам підходить дата, якщо вам все підходить ціна, ви оплачуєте, ми приступаємо до перекладів, перекладаємо і відправляємо вам ці документи, або, якщо ви можете, забирайте у нас в офісі в Кракові особисто. Якщо вам потрібен переклад з оригіналу, тоді ви нам відправляєте оригінал почтою польською. Важливо, щоб це був ліст полецоний плюс пріоритетовий, тоді він не згубиться. І ми перекладаємо і вам відправляємо назад. Так це виглядає. А якщо ви професійно займаєтеся вступом, легалізацією перебування, якимись іншими послугами в Польщі, і ваші клієнти від часу до часу теж потребують перекладів, будь ласка, зв'яжіться з нами. Для наших партнерів ми пропонуємо спеціальні ціни. Окрім того, ми працюємо і в вихідні дні, і можемо видати переклади ввечері, і навіть вночі, якщо це вступна кампанія. Ми дуже вирозумілі і насправді вважаємо, що з нами приємно співпрацювати. Ми би дуже цього хотіли, щоб так про нас казали. Будемо дуже раді співпраці. Як взагалі стати присяжним перекладачем? І теж питання, яке задають в коментарях в Інстаграмі і в особистих в Інстаграмі, наскільки це вигідно. То відповім зараз на це. Я вирішила стати присяжним перекладачем через те, що ми працюємо зі вступною кампанією. У нас багато вступників, і кожного року ми перекладаємо документи. І скажу чесно, що кожного року є якісь форс-мажори, коли перекладач або захворіє, або піде на вихідні і про це не скаже, або ще щось. І я один раз так зденервувалася, коли там мені щось перекладач не зробив вчасно, що прийшла до своїх дівчат в офіс і кажу: блін, мене це просто, мені це набридло. Я не хочу залежати від інших фірм. Ну так, може, звучить це не досить гарно, але це правда. Я кажу, ми працюємо як шалені, ми все робимо, а тут хтось пішов на вихідні і нам не видав переклад.
Я так була засмучена, що одразу в той самий день зареєструвалася на іспит. Для того, щоб бути присяжним перекладачем в Польщі, треба мати диплом магістра, признаний в Польщі, тобто, скоріш, найчастіше і найпроще, це коли хтось закінчив в Польщі університет. І треба скласти державний іспит з, на присяжного перекладача. Я його складала три рази. Таке буває, що ж робити, бо я працюю, бо не було часу готуватися. Але склала, це найважливіше. І, власне, останнє отримала таке засвідчення від міністра юстиції Польщі про те, що я присяжний перекладач під таким номером і що можу виконувати цю професію. Натомість, чи це вигідна справа? <laughs> Теж питається. Я вам скажу так, якщо ви працюєте в такій галузі, як, наприклад, я, коли, яка пов'язана весь час з перекладами, то це буде важливим елементом, який допоможе, ну як нам, наприклад, так, це мінімалізація наших ризиків, того, що щось не буде вчасно зроблено іншою фірмою. Е, натомість, якщо ви маєте якусь свою іншу професію, працюєте десь в корпорації або ще десь, то вам треба порахувати, наскільки це буде вигідно. Що важливо, присяжний перекладач не може відмовляти поліції, судам, прокуратурі в перекладах. І ці ставки, вони так насправді досить невисокі. Якщо ви подивитесь, є офіційне розпорядження, і так насправді присяжний перекладач тоді заробляє менше, ніж вчитель польської або іншої іноземної мови. Але що ж, що ж робити? Тому вигідно чи це ні, все залежить від того, чим ви займаєтесь і які маєте ідею на те, що робити з цими присяжними перекладами. Я це зробила для того, щоб ми мінімалізували ризики, щоб ми могли надавати нашим, нашим клієнтам найвищий рівень, який ми можемо зробити, і вважаю, що це дуже допоможе в нашій роботі. Через те, що ми мали вже такий досвід різний, з різними перекладачами, що завжди все окей, але буває завжди там якийсь форс-мажор, або, наприклад, що польські поляки, загалом польські перекладачі, вони, наприклад, працюють до п'ятої години, після п'ятої ніхто вам відповідати не буде. В суботу, в неділю ніхто в житті не вийде, щоб вам там щось перекласти. А тому, якщо ви нас заздалегідь інформуєте, що вам щось буде треба, наприклад, школа в неділю видасть довідку або там атестат, і вам в той самий день його треба онлайн подати в університет, якщо ви нас інформуєте заздалегідь, ми зробимо переклад, тому що ми були в таких ситуаціях, ми знаємо, що це важливо. Ну і саме тому запрошуємо вас скористатися нашими послугами перекладачів, а також ми можемо апостилізувати ваші документи, а також можемо записати вас до нас на курси на вивчення польської мови, англійської мови, підготовки до польської матури, української ен ем те, можемо повністю супроводжувати ваш вступ. І взагалі все-все-все, що пов'язано з освітою, це до нас. Дуже вам дякую за увагу. Прошу поставити вподобайку під цим відео, підписатися на наш канал, задати ваші питання в коментарях. І до швидкої наступної зустрічі. Всім па-па!